Ярослав Порада показує парковку, на якій трапилась бійка. Тут напередодні Нового року, 29 грудня, він з дружиною, вийшовши з ресторану, чекали на таксі. Журналіста та жінку побили п'ятеро молодиків.
Автомобіль, замість того, щоб припаркуватися спокійно, бере і робить наїзд на трьох дівчат. Я підійшов запитатися, чому вони себе так зухвало поводять, чому вони порушують правила дорожнього руху і громадський порядок, наїхали на дівчат. Відповідно, з автомобіля вилазить рука і мене затягують в салон і починають не з того, ні з сього просто бити. Вибігають люди з автомобіля, починають наносити удар.
Натомість Іван Тицейко, кандидат в майстри спорту з кікбоксингу, переконує, він і четверо його друзів намагалися уникнути бійки. Це журналіст з дружиною поводили себе агресивно. Чоловік колінами поламав дверцята його дорогої машини.
Ярослав Порада, вийшовши з заведення, яке напротив, сівши в таксі, коли ми повернулись назад на стоянку парковки, ніхто його не зацепляв, це на камерах дуже добре все видно. І є свідки, які це все бачили, які це все в райвідділі ведеться слідство, дали покази. Ярослав Порада підходить до мого автомобіля. Нічого він не говорить, починає шарпати за ручку. Після того він запахає голову всередину і починає дьоргати, і коліном понищив мені дверку моєї машини.
На допомогу Ярославу поспішила його дружина. Отримала шрам на брові та опіки від газового балончика.
Після того, як нас побили, ми викликали, звичайно ж, швидку, нас госпіталізували, надали першу медичну допомогу. Нас на тілі були опіки від газового балончика, тому що застосували ще й газовий балончик дуже цинічно. Після того, як побити людину, ще й запшикати її газовим балончиком в лице. Також зашили брову моїй жінці, шрам залишиться на все життя.
Ніхто жінку не бив, вона сама кілька разів впала, послизнувшись на льоду, і розбила собі брову, переконує Іван Тицейко.
Жінку ніхто не бив, і шрам в неї міг лишитися від того, тому що вони були настільки п'яні, що вони самі просто падали. І там на камерах добре видно, як Ярослав тягне свою дружину, і вона летить в другий кінець по льоді. Бо було дуже слизько. І вони були настільки слизько, що вони просто падали. І я сам бачив, як вона декілька разів просто впала на асфальт головою вниз.
Двічі Іван Тицейко намагався домовитися з журналістом зам'яти справу за гроші. Після того, як Ярослав відмовився, подав зустрічний позов про побиття.
Зі мною зв'язався, знайшов мій мобільний номер телефону. Два рази я з ним мав зустріч. Він пропонував деякі кошти для того, щоб владнати конфлікт. Я, звичайно, що від цих коштів відмовився. На що Тицейко 11 числа, 11 січня, подумавши Що йому робити, найняв адвоката, звернувся у райвідділок і написав зустрічну заяву.
Ярослав Порада пов'язує цей випадок зі своєю журналістською діяльністю, розслідуваннями у справах ДАІ. У міліції побиття не пов'язують із професійною роботою.
30 грудня 2012 року з заявою в залізничний райвідділ звернувся 28-річний мешканець міста Львова. Чоловік повідомив, що його та дружину побили троє невідомих осіб. Відразу за даним фактом було відкрито кримінальне провадження.
У міліції порушили кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу «Завдання легких тілесних ушкоджень». Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.